Пропонуємо вашій увазі невелику квадробочку з термодерева нашого виробництва, довжиною всього 4 метра, але вона достатньо повноцінна для відпочинку сімейної пари. На вікнах дерев'яні жалюзі з термоясина, зовнішнє фарбування водним лаком тікуріла, колір на вибір замовника, покриття бітамна покрівля виробництва Бельгії. Дров'яна піч з виносом в кімнату відпочинку. Кімната відпочинку з двома лежаками і великими місцями для зберігання необхідних речей, видове вікно для провітрювання. під стелею просторі полиці для посуду та продуктів, великий розкладний стіл легко піднімається догори та фіксується задля безпеки відпочиваючих. Водночас швидко розкладається повноцінне спальне ліжко. Велика шафа для дров рушників та одягу. І звісно, дуже затишна і простора парна з двоповерховими полицями, під якими легко прибирати.